У 1998 році я прийшов до стін Дніпропетровського юридичного інституту МВС України звичайним школярем, вступив до навчання, 4 роки прослужив, пронавчався курсантом і з 2002 року працюю в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ по теперішній час. Я завжди пам'ятаю свої курсантські роки, завжди розповідаю багатий свій досвід молодому поколінню та прагну, щоб кожен день був зі знаком плюс та був в позитиві в моїй роботі.
Після завершення 11 класу переді мною, можна сказати, відчинилися всі двері. Так як я мріяв потрапити саме до поліцейського вищого навчального закладу, я почав обирати з найкращих. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ надав мені найбільше позитивних відгуків. Цей університет надає великі можливості після його закінчення, тому я вибрав саме його.
Работой я довольна и очень сильно. Работа мне дала опыт, новые знания, стабильность, заработок, надежное будущее, так как профессия интересная и востребована.
Курсантські роки залишили мені дуже багато теплих позитивних спогадів. Викладачі, курсові офіцери та вихователі вкладають у кожного курсанта та студента свою душу. Дуже сумуватиму за дружньою атмосферою, яка панує в ДДУВС, адже ми всі тут велика сім'я.
Сьогодні наш навчальний заклад, як і завжди, пишається нашими здобувачами вищої освіти, нашими курсантами, нашими студентами, їхніми досягненнями, досягненнями науково-педагогічного складу. В перспективі не тільки розвитку матеріально-технічної бази, але й збільшення практичної складової навчального процесу та покращення міжнародних зв'язків.
Так, звісно, було важко, тому що далеко від домівки, нові люди, новий ритм життя. Але згодом ти вливаєшся в цю течію і вже не в змозі з неї випливти. Адже навчання зацікавлює тебе повністю. Використовуються не тільки цікаві лекції, але й практика, яка знадобиться тобі в майбутньому. В університеті ти можеш розвити не тільки свій професійний рівень, але й свій творчий потенціал.
Наш коллектив сплоченный, дружный, исполнительный и надежный. Я знаю, что в этом коллективе у меня есть люди, на которых я могу положиться в любую минуту.
ДДУВС взагалі відрізняється від інших вузів, в першу чергу дисципліною, адже велика увага приділяється не тільки навчанню, а й прививанню моралі. Також можу виділити те, що в університеті панує не просто дружня, а сімейна атмосфера, адже починаючи з першого курсу ми майже весь час проводимо разом. Разом прокидаємось, разом їмо, відвідуємо творчі гуртки та спортивні секції. Я з гордістю говорю, що навчаюсь саме в ДДУВС.
Наши курсанты от другой студенческой молодежи Днепра отличаются в первую очередь дисциплиной. У нас все-таки военная подготовка, соответственно, и требования более высокие.
Університет задовольняє мене повністю у всіх напрямках. Великий та дружній колектив, цікаві викладачі, добре складена програма, яка допомагає не тільки гарно засвоювати матеріал, але й влучно використовувати його на практиці.
За свій трудовий шлях з 1978 року по сьогоднішній день багато спогадів є, і в яких я приймав особисту участь. Ну, найбільші спогади на мене і на весь колектив було участь в охороні громадського порядку в період проведення 22-х Олімпійських ігор, 1980 рік.
Що хочеться побажати для наших вступників, для наших майбутніх курсантів, наших студентів? Ну, по-перше, вони повинні бути мотивованими для свідомого обрання своєї професії. Курсанти, майбутні випускники, майбутні лейтенанти завжди повинні пам'ятати, що головне завдання для них – це служити та захищати, служити суспільству та народу України.